Важливо для того, щоб бути добрим співбесідником чи вміти добре вести інтерв'ю, це розширювати кругозір. Ну, воно з одного боку банально, звичайно, ну, але з іншого боку, то, що треба готуватися до інтерв'ю, то, що треба читати постійно, то, що треба цікавитися багатьма темами, це е, воно часом буває для наших українських реалій як новина звучить. Ну, тим не менше, Ларрі Кінг це підкреслює, і треба зазначити, що це дуже важлива річ. Він, зокрема, зазначає, що дуже цікавим співбесідником був Річард Ніксон. Він, як правило, от, вона, скажімо так, в американських медіа, та й у нас в наших подається як така однозначно негативна фігура, президент, який там організовував підслуховування в офісі Демократичної партії і мало не був усунутий з посади за процедурою імпічменту. Принаймні, її почали, але не завершили. Ну, але тим не менше, от він така негативна фігура. Але як Ларрі Кінг говорить, що він надзвичайно цікавий співбесідник був, він знав дуже багато, цікавився різними темами, вмів дуже цікаво, добре говорити, пояснити свою думку. І як співбесідник Річард Ніксон був надзвичайно цікавою людиною. І от він зазначає, що найкращі співробіт... співрозмовники, перепрошую, вони цікавляться всім. Важливою технікою є, скажімо, проведення інтерв'ю чи доброго публічного виступу. Це за Ларрі Кінгом є продумувати все, що ви хочете сказати наперед. Подумати, прокрутити в голові цей весь свій виступ, те, що ви хочете сказати, яким чином ви будете е, говорити. І це надзвичайно корисна річ. Теж, здавалося, банальна річ, ну, але не скажеш, що, скажімо, що у нас в Україні це надзвичайно так просто і популярно, що у нас всі ті, хто заробляє собі на хліб тим, що розказує якісь байки або, скажімо, займається публічною політикою, чи є якимись великими топ-менеджерами, що вони можуть добре виступити, пояснити свою думку і розказати своїм там співробітникам чи слухачам, що вони хочуть досягнути, яку думку вони хочуть до них донести. А тут дуже важливо все-таки продумати наперед і не просто звертати увагу на слайди чи на якусь там підготовлену цю свою презентацію, а вміти донести на словах, вміти розказати, що ти хочеш, що ти хочеш сказати, що ти хочеш зробити. Як говорив свого часу Стів Джобс, що людині, яка вміє, яка розуміє, про що вона говорить і що вона розуміє, що вона хоче сказати, яка продумала наперед е, ті тези, які вона хоче донести, то їй не потрібна презентація. Вона вам і так пояснить, що вона хоче від вас. Цікава ситуація стосовно компліментів жінкам, як він зазначає, що зараз в сучасному американському суспільстві сказати жінці, що у неї дуже гарна фігура, це небезпечно, це скажуть, що ти сексист.